Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся ось таким чудовим гарним рецептом е, рулета до святкового столу. Може бути на будь-яке свято, е, чи на, на таку нарізку м'ясну, чи навіть просто так собі до е, будь-якого гарніру на, на вечерю, чи, на, чи як. Будь-як. Якщо цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Обрізавши оці такі реберці та таке то, то обрізавши, тут у нас лишило е, півтора кіля оцей, оцеї полідвиці, ось такої гарної полідвиці, чистої. Тепер ми будемо її повністю розкривати як, як книжку на е, пласт. На такий пласт будемо обрізати, отако, розкривати. Старатися якнайбільше розкрити. Таку, аби була геть тонкий повністю. Так, ми зробили ось такий пласт, де, де ще отако підбираємо на всі чотири сторони, сюди собі, де, де є тамка подобавляємо, ось такого би то не було. Тепер беремо, такого би не було дуже грубого. Тепер беремо плівку, накладаємо сюди плівку, відрізати кусочок. Так, і будемо тепер відбивати такий пласт. Поступово будемо відбивати пласт. Чим найтонше. Отак повідбиваємо.
Так, ми вже відбили цей такий пласт. Тепер от що ми робимо? Е, даємо, солимо на кілограм чайну ложку. У нас тут є півтора кілограма, я буду давати, але то сіль дуже не солена, я буду давати півтора чайної ложки. Я даю чайну ложку туди і чайну ложку з одного боку, чайну ложку з другого боку, бо в мене не дуже солена сіль. О, а так треба давати півтора чайної ложки. Так, тепер перцю даю одну четверту, пів, пів чайної ложки з одного боку я дам. І пів чайної ложки буде з другого боку. Даю ще паприки, так само пів чайної ложки з цієї сторони і пів чайної ложки буде з тої сторони. Сіль, перець, а спеції решту ви собі даєте, які, які бажаєте. О, отак. У мене солодка це паприка. Так, далі. Я дам ще трошечки е, сушеного базиліку. Небагато, по пів чайної ложки. Так дам. А ви даєте, я ще раз кажу, даєте собі такі трави, спеції, які, якому що подобається. І я дам ще чуть-чуть меленого корі... коріандру. Теж так само пів чайної ложечки. Хто які любить спеції, такі дає. Так, добре. Тепер от що ми робимо. Беремо пергаментний папір і беремо такий кусок, як, на, як є у нас рулет буде. Такий ми кусок беремо пергаменту. Так. Тепер беремо цей пергамент, будемо змащувати олією, аби не пристало м'ясо. Отак просто добре розмастимо, аби не пристало, аби рулет не пристав до, до пергамента.
І ось що тепер робимо. Цей, цей пергамент ми вкладаємо на цей рулет і просто, просто будемо зараз його перевертати. Отако. Беремо все зараз і то в мене дві дощечки, і перевертаємо на другий бік. Ось так. На пергамент. Тут у нас вже є пергаментний папір. І файно все все розподіляємо зараз. По всьому це, де треба, де треба, ми ще відіб'ємо. Так само розподілимо файно по пергаменту. Обернемо тим боком, другим, бо тут з цим боком будемо скручувати. Ми перевернули. Отак во. Тепер де треба, де є таке ще й тверде, ми ще з цього боку беремо і відбиваємо через плівку. Беремо, отут, отут у мене от є е, таке гей твердіще, я його відбиваю. Так, ми тепер це його файно обернемо на другий бік, бо, ми, бо з цього боку краще, з цього боку будемо скручувати. І я отак просто його о, пере, переберу. Отако. Отако перекручу. О, з цієї сторони. Буде мені краще його скручувати. Дивимося собі, по... вирівнюємо, де, де краще, і там собі самі дивимося. Так, вирівнюємо тут. Тепер беремо знову. Там я давала чайну, бо в мене не дуже, ще раз кажу, не дуже солена е, сіль. І я даю знову. А так треба півтора. Я даю знову чайну ложку солі. Бо тут є півтора кілограма у мене е, м'яса. Беру ще так само з цього боку перцю. Знову й попів. Так, бере, беру коріандру. На, на все піде по, чай, по чайній ложці.
Основне сіль, перець, а там собі, які любите спеції, такі собі дає. Добре, так, дала коріандр, дає ще базилік. Тоже пів. Так, і дам ще з цього боку так само пів чайної паприки. Солодка паприка у мене. Можна давати і таку, а я даю солодку. О! Тепер що я роблю? Тепер беру я олії, таку десь ложку олії, бо з того боку у нас олія є, а з цього боку у нас нема. Я змащую олією, десь ложку півтора змащую олією. Гарно так. Де тут ще є, оде такий. Треба його підбити. Бугорочок. Добре. Там уже собі сідивите, по як вам підходить. Так, добре, спеції ми вже дали всі. Добре, вже те підрівнюємо файно. Тепер ми змастили, файно все попідправляли. Тепер беремо, у мене отут каво є е, такого сира бринзі, е, такого двісті п'ятдесят грам. Ми його тако потираємо. Е, роз... Він заморожений у мене повністю по цим, по цим пласту. Ви можете дати або моцарелу, або можете дати простий твердий сир. Також буде дуже добре. Я завжди використовую, бо я маю собі домашній, і я використовую отакий во. Так гарно насипаємо сюди цього сира. Ви можете двісті грам дати, можете, скільки, скільки у вас там, то залежить ще який пласт м'яса. Так, повністю розподілимо. Цьому сиру ми е, натремо часничок. Е, і м'ясо любить чесник, і сир любить чесник. Так що ми отак просто натремо. Тепер що ми маємо, робимо? Тепер ми маємо отут такий перець болгарський червоний. Я його розріжу. Ось так. Тут трошки виріжу. Такими полосками.
Укладу тут. Порозкладаємо гарно. Оцього. Я чорносливу оди. У мене тут є двадцять штук. Отак повністю будемо класти недалеко від цього. У мене домашній, я його просто запарила. О. І от що ми робимо. Тепер ми беремо цим зразу і отак закручуємо, аби ця одна сторона пішла у, з тим перцем туди всередину. Так, цей перець аби пішов до середини. О. А вже другий ряд аби йшов, аби тут гей не видно, аби перець пішов туди. А вже на другий ряд будуть йти сливки. О. Бачите, отако. Але отак підтискати, аби гарно воно трималося купи. І так повністю ми, підтискаючи, скручуємо рулет. Тепер знову беремо на цей отако і будемо його закручувати. Так, файно отако закладаємо і добре, добре так утискаємо, аби закрутити гарно. Ось так. Закручуємо. О, ось тако. Так, тепер за-, замотуємо. Треба файно, аби було дуже щільно. Отако. Так само ми беремо фольгу. Ще висилось.
То можу робити менші рулети, але я вже зробила цей більший, та, та, такий, та й таке не буде. Так, добре. Знову ще раз замотуємо в одно. І ось так. І залишаємо його хоча б на півтора години, аби він промаринувався. Будемо запікати його і так при сто вісімдесят градусах е, півтора години. Так, наш рулет уже спікся. І ми його тепер візьмемо, отако перенесемо сюди, отак на дощинку. І будемо, і най простиває. Так, наш е, рулет уже прохолов. Ми його зараз роз... Я навіть отак і розріжу на два. Просто, би легше було його роз... те, розмотати. Можна, звичайно, два робити, от-ото, але я зробила собі один. Дивіться, який він. Ось дивіться, який гарний виходить. Дивіться, який всередині. Зараз ми його наріжемо гарно. Дивіться, яка краса. Ми його понарізаємо, зложимо тут. Дивіться, як гарно виглядає. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. І до свят до... буде дуже чудовий, гарний е, рулет. О. Дивіться, краса дуже.
До зустрічі! Ось такий, ось такий виходить чудовий, гарний е, рулет. Дивіться, яка краса, яка чудова краса. Просто готується і підходить до будь-якого святкового столу. От навіть чи до Великодні, чи до будь-якого святкового столу зараз можна приготувати. Рулет виходить такий дуже м'ягесенький, такий ніжний, гарний, такий святковий, до святкової нарізки, чи як можна готувати. Будь-як. Дуже смачнесенький і гарно, вигляд гарний, і чудовий е, рулет. Так що готуйте.